Де там? Він ще рад радіский, наче той коняка міський, що на поле вирвавсь раз, рже й фиркає, сам не знає, чи пасеться, чи гуляє, чи хомут навік отряс. Так наш Касим, відпочивши, капці в озерці втопивши, холодком вертав домів. А такий веселий, ручий, наче скарб найшов гадючий, що й ціни сказать не вмів. Іде, руками розкладає, усміхає, щось гадає, навіть пробував співать. Ні, не зломить доля злюка, Абу-Касим кріпка штука, буде з нею воювать. Хоч ти як мене приперла й гіркого перцю втерла через капці ті мені, та не думай, що я впаду, дам собі ще якось раду, а не вступлюся, о ні. Дім продам, старий домище, а проте він варт не вище, як тих тисяч п'ястрів. Ну, тисяч п'ястрів та се гроші. Ой, які ще я хороші гендлі з ними розпочну. Наплюю на всі олійки, тут нещасної олійки, пригадався йому кінець, кинуся на шовк, тканини, одамашки, кармазини, славний буду я купець. Повернув додому в нічку, не вечеряв, навіть свічку не світив, а спати ляг. Спав спокійно, мов дитина. Снив, що він малий хлопчина, знай гуляє по полях. Та як рано встав з постелі, по своїй зирнув оселі, голо, пусто, сумно скрізь. Тож згорбивсь і насовивсь, мов на лихо знов готовивсь, ждав на підступи якісь. День минає, другий, тихо. Ну, значить, минуло лихо. Абу-Касим міркував. І вже злегка, осторожно, чи де що здобуть не можна, по базарі мишкував. Як той пес, що в нього вуха й хвіст обтято, лячно нюха, все ховаєсь по кутках, боком ходить, озираєсь, всього острогу лякаєсь, так засів під шкіру страх. Так наш Абу-Касим бідний, мов заклятий, мов негідний, мов приблуда, мов знайдух, вулицями повз несміло, горе так його присіло, що прибило в ньому дух. Та, відсапавшись крихітку, мов та квітка, що улітку вітер до землі пригне, він почав знов підійматись і міцніти, і простуватись, горе забувать страшне.
Аж оце одного рана чує, баба, наче п'яна, коло студні щось кричить. По хвилині дві, три, штири хором крик такий щинили, аж в ухах йому лящить. Слуха Касим, що за диво, чень же не впились так живо. Та й тоді чого сей крик? Чи напав на місто ворог, чи мечеть розбив на порох, чи халіф де з міста зник? Рад би знати, що там преці, але щось, мов тьохка в серці, стережись, не пхай там ніс, де тебе ніхто не просить. Вже коли бабами носить, то жартує, певно, біс. Крик при студні дужчий, дужчий, вже там тлум зібрався злющий, вже ревуть, добра не жди. Чути: зрада, дічі штуки, дайте нам тих злюк у руки, що позбавлюють нас води. Касим теє зачуває, вийшов з хати та й питає: люди добрі, що вам є? Що за крик тут, що за ропіт, що з водою вам за клопіт, хто води вам не дає? Гей, говорить хтось з народу, вчора ще ми мали воду з сеї студні, як хрусталь, а тепер що за причина, хоч би вам одна краплина, не тече, аж серцю жаль. Що ж нам всім тепер робити, чим нам митись, що нам пити, чим варити, гвалт, розбій? Гей, біжім до магістрату, най на студню сю закляту нам порадить, що як стій. І вже з криком вулицями, з дреколами й палицями йде збунтований той тлум. Тут зітхання, онде сльози, там прокляття й погрози, галас, крик і рев і шум. Бачим ближче до комуни, справа, зліва, збоку суне все нова й нова юрба. Водоноси з коновками, топрачки йдуть з праниками, всіх одна жене журба. Плац широкий заповнили, заревли всі враз завили: гвалт, води, води, води! Хто нам воду вкрав із студні, кляті вороги облудні, дайте но нам їх сюди. Страх пішов по всім Багдаді, вже й життю пани не раді, на засідання зійшлись. Воду красти, що за повід, найпевніше водопровід попсувавсь деся колись. І одні людей втишають, другі знов майстрів збирають водопровід розслідить. Не було се легке діло.
Вже геть-геть повічоріло, без води пищить, гудить, весь народ, тремтять всі власти, бо тлум грозиться напасти на уряди, на склепи. Аж ось радість. Всі криниці буль-буль-буль, крізь рури з криці трісли водяні стовпи. Як? Де? Звідки? Що за диво? Весь народ пита сквапливо, та ніхто не відповість. Лиш майстри, які ходили водопровід розслідити, можуть дати певну вість. Величезний здвиг народу, що весь день чекав на воду, жде тепер на тих майстрів. Ось надходять, живо, о, живо, говоріть, яке там диво. Тлум реве, немов здурів. 10 глава. Останній удар на Абу-Касима і його поєднання з капцями. Вечоріло, сутеніло. Чи було яке там діло в Абу-Касима чи ні, щось весь день було так нудно, думать годі, спати трудно, почуття якісь скрутні. То походить, то знов ляже, то щось пише, то знов маже, то чита святий Коран, та слова перед очима скачуть, кров у виски грима, мов о стіни б'є таран. Прочувало серце лихо, билось і квилило тихо, мов голодне немовля. Та холодний ум старечий невиразні тій речі душить, цитька придавля. Та нараз, всесильний Боже, що се все значити може? Крик розлігся, наче грім, голосів страшна громада репетує. Зрада, зрада! Тут він, тут, його сей дім! Абу-Касим теє чує, вже не мислить, не міркує, похолов увесь, як труп, сонце вже йому сказало: знов на тебе лихо впало. І вже жде скажених куп. А на дворі люд лютує, ломить двері, репетує. Де він? Дайте нам до рук сього жида водокрада, розтоптать його, як гада, мало смерті, мало мук. Абу-Касим весь здригнувся, з остовпіння враз прочнувся, ледве дишучи піднявсь, сил останніх добуває, проти люду виступає і отак до них озвався. Люди добрі, горожани, що се за таке погане діло мав я поповнить? Та юрба його запекла, заглушила: згинь, до пекла йди, чортам отам служить.
І ручища вже тугенькі, хап його, мов у бобценьки, в'яжуть, крутять, аж хрустить. Сотня голосів гукає: «Зараз смерть тебе чекає, гріх живцем тебе пустить». Люди добрі, плаче Касим, я ж безсильний, я ж ваш в'язень, бийте, вішайте мене. Я вам вирватись не в силі, та скажіть, сусіди милі, що зробив я так страшне? Що зробив? Огидну зраду! Ти хотів весь люд Багдаду спрагою на смерть вморить. Ти заткав нам водопровід, ти був бунту й шуму повід. Признаєш чи хочеш крить? Признаватись, Боже правий, ти мій свідок, ти ласкавий, ти ненависть не скривдиш. Що ненависть? Люд скрегоче, він вдавать невинність хоче, ось наш доказ, погляди. Люд в тій хвилі проступився, хлоп у хату протовпився, мокрий, зяблий, ледве ліз, оберемком у охапці, Абу-Касимові капці він, простогнуючи, ніс. Серед хати їх придвигав, гепнув, аж весь <laughs> дім заплигав. В батька матір так і гне: бий тебе, суха ялиця, чи ж не гріх то, чи годиться так морочити мене? Пане, тут гукають люди, що оце ваш мебель буде, я не знаю. Та коли в водопровід ви їх ввергли, всьому місту воду сперли, гарний плід ви здобули. Знайте, наші люди штири мало смерті не пожили, в сперту лазячи діру, їм на ліки і всю плату ви дасте, коханий тату, бо я шкіру з вас зідру. Знайте далі, щоб ті капці кроть за ногу вашій бабці із каналу там дістать, мусили ми на сумління водопроводу склепіння на три лікті руйнувать. Що за се вам добру плату подиктують з магістрату, будьте певні, пане мій. А тепер іще за працю, що приніс вам сюю цяцю, заплатіть мені, як стій. Абу-Касим слів тих слухав, наче чемерицю нюхав, далі скрикнув: «Божий суд!»